Так, привіт, мої дорогі, інтелектуально розвинені, найкращі, найулюбленіші, найчарівніші глядачі. Як я й обіцяв, знімаю вам огляд на оцю чудову клавіатуру від SteelSeries Apex Pro Mini. Забігаючи наперед, скажу, що ця клавіатура дійсно цікава, класна і прикольна, і в принципі я раджу її купувати, але з одним маленьким нюансом. Не за full price, тому що за full price я рахую, що це переплата дуже і дуже сильна. Ну що, розпочну я свій коротенький, як мій пісюн, ах, шуточка, хорош, ну по мені просто, Ліга сміха плаче. Так, розпочну я свій коро- коротенький огляд з дизайну. SteelSeries Apex Pro Mini, як ви вже зрозуміли з назви, це мініатюрна клавіатура, а якщо бути точним, це шістдесят відсотків від стандартної клавіатури. Ця малютка допоможе вам зекономити місце на столі, але при цьому залишиться максимально функціональною. Вона виглядає стильно, взагалі дизайн тут дуже мінімалістичний і нічого такого я виділити в ньому не можу, окрім, мабуть, дуже якісної ер ге бе підсвітки. Я, звичайно, бачив ер ге бе підсвітки і покраще, але тут вона дійсно, дійсно непогана. Плюс у SteelSeries дуже непогана програма, де ви можете налаштувати цю підсвітку, як ви тільки забажаєте. Звісно, це не Razer, але теж непогано. Форм-фактор цієї клавіатури підійде для тих, хто часто подорожує або просто десь переходить з місця на місце і кому потрібна клавіатура, яка завжди з ним. Вона компактна, її можна взяти, кинути в рюкзак чи просто десь навіть в карман, якщо це десь зима в парку, так під мишку засунув і повалив собі по своїм справам, десь там кодити чи грати, чи будь-що. Ну, вона реально мініатюрна, просто подивіться на неї. Але саме класне, що в цієї клавіатури є, це, звичайно, технологія OmniPoint два. Технологія. Технологія OmniPoint два. Мені лише таки непонятно, де технологія OmniPoint один точка нуль, тому що якось вони викатили клавіатуру і зразу два нуль. Якщо хто знає, де клав-, де ця технологія один нуль, то напишіть, будь ласка, коментар. Так, що ж це така за технологія, для чого вона потрібна? А завдяки цій технології ви можете настраювати, як це воно так по-научному називається, зараз я тут навіть виписав собі. Ви можете регулювати актуацію клавіш. По-простому нажаття. Тобто ви можете регулювати е, хід натискання самої клавіші. Тут вони всередині стоїть там магнітно, яка то ж там оця от OmniPoint технологія, і ви можете регулювати хід нажаття кнопки. Звичайно, не всі кнопки на цій клавіатурі мають цю технологію. Е, якщо бути точним, то, здається, оцей верхній ряд її немає, тут звичайна механіка. А ось тут от уже йде, йдуть всі кнопки з технологією OmniPoint, і ви можете настраювати її від Вдумайтесь тільки, вкиньтесь, від нуль і вісім міліметра, це мінімальна відстань, до три і вісім міліметра, це максимальна. Тобто, якщо вам потрібна максимальна швидкодія десь в іграх, тобто ви можете ставити нуль вісім, і ви тільки, ви ще навіть не доторкне, ви просто так фух, дмухаєте на кнопку, і вона вже наживається, срабатує. Ну, а якщо вам потрібно щось десь там чи печатати, чи що, де потрібна максимальна точність, то ставите там три і вісім чи там три і собі валите без, вообще без всіляких проблем. Також в програмі можна налаштувати кожну, причому налаштувати цю технологію на кожну кнопку можна окремо. І плюс вони ще додали захист. Ви можете вибрати типу захист кнопки, щоб у вас від такої от мінімального його натискання, щоб у вас не було міскліків по клавішам, які знаходяться поряд. Тобто ви нажимаєте цю, цей захист, і коли нажимаєте, наприклад, W, то є у вас просто так не, не буде працювати. Кнопку, яка знаходиться поруч, треба буде натиснути. Взагалі ця клавіатура — це якийсь от такий ходячий чіт-код для геймерів, хто заморочиться, хто розбереться і хто научиться, ну, ну це просто чіт реальний. Е, окрім цієї технології OmniPoint, тут ще ви можете налаштувати дві команди на одну кнопку. Тобто при натисканні, скажімо так, в один міліметр у вас виконується одна дія, при натисканні більше, наприклад, на глибину два міліметри у вас виконується друга дія. Тобто, прикиньте, ви на одну кнопку можете настроїти дві дії. Ну, це взагалі, це просто, ну, це чіт, це чіт. Це просто чіти. І я то, ну, я цим не займався і займатися не буду, мені нема коли, да я і такий собі геймер, якщо чесно. Я якщо і граю в якісь онлайн-шутери, то я більше отако роблю. А для тих, хто дійсно цим займається, ну це просто, просто потужна потужність. Ви вже подумали, ну ніфіга собі ти нахвалюєш цю клавіатуру, треба бігти купляти. Ні, почекайте, є в цієї клавіатури і недоліки. Перший недолік, самий вагомий, це, як я вже казав, це її ціна. Якщо без знижок, без ніфіга, full price двісті плюс доларів. Це за дохіра. Да, технологія OmniPoint, Double Нажимаtions, все це круто, прикольно, але двісті баксів за міні-версію, за провідну, і ще й до того ж не самої крутої якості. Да, все тут зроблено на рівні, я говорю, тут металева рама, всі діла, але самі кнопки, самі цей пластик, ну, я вам скажу, що не виглядає воно як преміум. Може, на відео вам, звісно, буде казатися завдяки моїй суперкласній камері, що вона прям вся така супер-пупер, але коли ти тримаєш її внут-, в руках, ти навіть не одразу розумієш, що тут є металева рама. Тобто вона така прям, оце метал, ось, ось ця сама рама метал, а це все йде. А, до речі, тут в комплекті, знаєте, що я так відкриваєш, і така штучка.
Це якщо ви хочете кастомізувати, там, зняти кнопку, змазати, промазати, то у вас вже є інструмент, його докупати не треба. Але от якість матеріалів, особливо після того, як у мене була клавіатура від Asus R O G Scope Strix N X Red Schmat Fat, то на фоні Asus, ну, вона як реально якась дішманська клавіатура з екомаркета. Окрім цього, що мене також трошки заділо, це то, що, от, наприклад, ну я вже порівнюю з Asus, ладно, давайте будемо порівнювати з Asus. Просто я вважаю, що в клавіатури провідної міні за двісті плюс доларів, ну, має бути все просто на, на вищому рівні. А тут просто подивіться. Вони люфтять. Якщо бути чесними, то вони люфтять. У Asus, яка, до речі, стоїла набагато дешевше, такої херні я не бачу. Плюс то була не міні-версія, то була е, теж не повноцінний розмір, але там, здається, вісімдесят п'ять відсотків там клавіатури було. А, ні, вона була повно, повнорозмірна, да, вона була повнорозмірна. А тут подивіться, особливо ось по капслоку видно, він просто ось ходить вліво-вправо. Ну і ще один мінус, хоча, в принципі, це не мінус, це вже така, це вже, як кажуть, діло звички, те, що пам'ятайте, що це міні-версія, і тут відсутній верхній ряд функціональних кнопок, а також боковий ряд. І щоб, наприклад, зробити комбінацію якусь там Alt еф чотири, наприклад, то вам потрібно зажимати спеціальну клавішу, яка робить з ряда цифр оцей от вже функціональний ряд, і тоді вже цифра чотири перетворюється на еф чотири. Ось до цього потрібно буде звикнути. Це не мінус, це просто таке от діло звички. Якщо у вас ніколи такої клавіатури міні-, мініатюрної не було, то ну, я, я в принципі звик швидко. Тобто десь там тиждень пройшов, і я вже собі на автоматі мізинчиком чиркс, і ось тут S це вже вниз, це вбок, ну там, коротше, треба розбиратися, але в принципі нічого такого супер якогось сложного немає. Ну ось, якби, мабуть, і все, що я хотів вам розповісти про цю клавіатуру. Ну, якщо якось так підсумувати, то якщо вам потрібна мініатюрна клавіатура, то можете сміливо роздивлятися цю до покупки, але не по але не по full прайсу, тому що, ну, реально за двісті плюс доларів, там двісті десять — двісті двадцять доларів, е, міні-версія, хоч і з крутою технологією OmniPoint, провідна, ну, я вважаю, це за дохрена. От я її взяв, наприклад, за сто тридцять доларів. Це дуже приємлива ціна. І якщо у вас буде можливість по такій ціні її взяти, ну, хай навіть сто п'ятдесят баксів. Окей, якщо ціна така і вам потрібна саме маленька клавіатура, яка економить ваше місце, або яку ви зможете з собою десь там тягати, то Steel Series я, в принципі, рекомендую. Особливо для геймерів. Для геймерів це взагалі імба. Ну, а на цьому в мене все. І якщо відос вам сподобався, то ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, дзвіночок. Бережіть себе. До нових зустрічей.